Привіт, друзі! Гайда вивчати математику. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Правильно, разом 5 собак. Васю, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. Було п'ять, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Скажіть учні, скільки слив залишив Вася мамі? Правильно. Чотири сливи. Цифри? Це знаки, якими позначають числа. Усього є 10 цифр. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Кожне з чисел записують за допомогою однієї цифри. Ці числа Називають одноцифровими. Розгляньте числовий потяг. Яке число сіло у вагон наступний за числом 9? Правильно 10. Назвіть сусідів числа 7. Так, 6 і вісім. А яке число наступне? За числом 4. Правильно. П'ять. Молодці. Назвіть сусідів числа 9. Так. Вісім і десять. Молодці учні! До зустрічі на наступному уроці математики! 爸爸。